Віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Харріс, формально друга людина в Америці після президента Джо Байдена, заявила, що якщо Україна програє війну, то Росія вторгнеться в інші європейські країни. І тому Україну потрібно підтримувати. Історія доводить, що коли ми не реагуємо, коли агресор безкарно вторгається до свого сусіда, він продовжить йти далі. А у випадку Путіна це означає, що вся Європа буде під загрозою, сказала вона. Чому варто акцентуватись на цьому її коментарі? В принципі, нічого нового не сказала, до того те ж саме Байден говорив. Тому що якщо президентом знову оберуть Байдена, а йому вже вісімдесят плюс, і, не доведи Господи, на посту з ним станеться щось погане, то главою держави автоматично стає Камала Харріс. І які у неї настрої, які у неї бачення нашої війни з Росією, це дуже і дуже важливо. Ну, слава Богу, що в неї схоже бачення абсолютно ідентичні тим, які висловлює Джо Байден, які висловлює нинішня, вся нинішня адміністрація, що Україна повинна, ну, точно не програти. Вони е, говорили спочатку не програти всі на Заході, потім, що перемогти. Зараз уже перемогти, на жаль, сильно не говорять, але говорять не програти, хоча б не програти. І е, це дає нам е, надію, що якщо Камала Харріс е, волею долі опиниться біля керма держави, то змін у цій політиці по відношенню до України не буде.